Доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді ваттметр. Ось такий ось з aliexpress. Всі знають, що ваттметри зазвичай виглядають ось так. Вставляєш в розеточку, дивишся потужність, яку споживає прилад, дивишся там частоту, наприклад, вольтаж і так далі і тому подібне. Ось цей ваттметр, в принципі, такий самий по функціоналу. Зараз ми його вімкнемо. Плюс у тому, що тут відразу йде такий подовжувач. Також, ага, не працює він без споживання, чи працює, все, вімкнувся. Бачите, трошки довше думає. Дивіться, в чому тут особливість? Особливість в тому, що він на подовжувачі, тут відразу на одному екрані всі дані не треба перемикати. Але основне тут дискретність виміру частоти вища, ніж у звичайного ваттметра. Зараз ми, до речі, його один в другий втулимо. От. Бачите, тут просто п'ятдесят, там п'ятдесят один, а тут дискретність вища. Чому це важливо? Тому що е, оцю штуку дуже зручно використовувати при налаштуванні генератору. Наприклад, у вас немає мультиметру з е, функцією виміру частоти. Ось такою штукою ви можете налаштувати приблизно частоту генератора, там що бензинового, що дизельного. А тут два плюса. По-перше, подовжувач є, тобто відразу ти можеш приєднатись до розетки генератора і там на якійсь відстані собі його виставити, як тобі зручно, щоб було видно, коли ти регулюєш. Ну і плюс, бачите, дискретність виміру частоти вища, відповідно, можна кращу, точнішу зробити, зробити налаштування частоти генератора. Ось така штука, моделька, не знаю, зараз вам її спробую показати. Y B тридцять дев'ять D M. Корисна штука, шукайте на aliexpress, підписуйтесь на мій канал.